Нарешті скінчився дощ, і я можу починати рибалку. Зараз збираю всі речі свої і будемо починати ловити рибу. Нарешті я в човні і починаємо рибалку сплавом. Надіюсь, риба клюватиме. До речі, вода мутна. Як вважаєте, повпливає на кльов те, що пройшов дощ чи ні? Взяв з собою різноманітні приманки, буду пробувати ловити на все. Оберталки, коливалки, воблери, попери і силіконові приманки взяв. Ну що, друзі, ось і перша риба клюнула. На Crazy Flapper клюнув отакий окунь. З дна взяв прямо. На попер не хотіла риба клювати, на воблери теж не хотіла. Поставив Crazy Flapper і клюнув окунь. Зараз от відпускаємо і продовжу рибалку. Ще досить багато перспективних місць є, звичайно. Та й часу ще багато. Щойно тягнув воблер, коли чую удар, думав головень. Потім слідуючий удар і щука клює. Десь на пів кілограма і зійшла біля човна прямо. А ось нарешті і перший головень клюнув. Я його так міцно тримаю, адже він хоч і маленький, але дуже міцний. При ловлі головня фрикціон потрібно послабшити, тому що бувають випадки, коли клює достатньо великого розміру риба, навіть кілограмові, і вони відбивають зразу приманку. У мене таке не один раз було. А ось я й доплив до цього місця, де 5 днів тому обірвав попер на гілці. Он він зверху і висить, зараз дістану. Ось дивіться, дістав приманочку. Бачите, ось він. Мій маленький. Нікуди не дівся. Зараз на нього, можливо, і покидаю. А ось щойно на чабі клюнув ось такий ось окунь. Прямо там над нависаючими гілками в тіні стояв. Зараз ще туди кину, можливо, ще там хтось є. Роблю слідуючий закид в те ж саме місце і покльовка головня. Два рази він клював, але не засікся. Потім роблю третій закид і дивіться, ще більший окунь клюнув з цієї ж точки. А ось бачите, тільки но зняв попер з дерева і дивіться, який головень клюнув на нього ж. Я думав, що щука, з нього молоки течуть, потрібно зараз швидко його випускати на волю, хай не реститься. А ось на салмо хорнет, який коса під окуня, і клюнув окунь. Маленький. А ось дивіться, слідуючий закид. І прям в пащі, як бачите, з'їв окунь трохи меншого розміру. Точно попаду під дощ, якщо не знайду місце для ночівлі швиденько. Потихеньку виманюю таких окунів з перспективних місць, але більше не попадаються. Все на чабі. Красунчик, дивіться, який. Краса яка, да? А ось дивіться, гіганта впіймав. Прям як воблер. Розміром зараз випущу.